Письменник не так живе й не так росте, як проста собі людина. Нема стільки шкідників серед тварин, як є їх серед нас, серед людей. Ми самі собі шкідники. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Куди дірка дівається, як бублик їдять? Оті дурні, що кричать націоналіст, не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу. Іноді мале туди стромляє свою пичку, куди йому зовсім не слід. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Взагалі, любив я книжки з м'якими палітурками, їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Тарас Шевченко, досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. Господь дав дітей, дасть і на дітей. А взагалі, щоб із Харкова зробити Берлін, треба робити, не сидіти й не дивитись на небо, думаючи, чому я не сокіл, чому не літаю, а робити, шукаючи свою долю в себе під носом, а не на небі. У нас тієї долі на чотири Німеччини вистачить, так ми ж її не бачимо, ми все ще на небо поглядаємо, повилазило б нам.
Коли входиш у літературу, чисть черевики. Не забувай, що там був Пушкін, був Гоголь, був Шевченко. Обітри черевики. За двадцять чотири роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Ви дивитеся на поплавок так, як навіть коли були нареченим, не дивились в голубі великі-великі очі своєї коханої. І от коли пригадаєш життя своє, то доходиш висновку, що таки справді письменника супроводять у його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі тямущим кооператором. Співати – це обов'язково, як дихати. Тат не тремтів, бо з дитинства був людиною небоязкою й хороброю, чому доказом в надзвичайних випадках були його зуби, вони мужньо цокотіли. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи бур'ян, чи коноплі амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. Ми знаємо, що діти трішки варвари. Наш обов'язок з дитинства прищеплювати любов до природи, до рослин, до тварин, і до свійських, і до диких. Чи не від того наші птахи й тварини дикі, що ми самі дикі? Столиця України Київ виконує обов'язки матері городів руських. Батька городів руських не знайдено, але він, безперечно, десь є. Я дотримуюсь тієї думки, що навряд чи можна когось навчити писати ті чи інші художні твори, а от навчитися такі твори писати можна.